Доброго дня! Я Василишина Олена Павлівна, лікар загальної практики сімейної медицини Центру первинної медичної допомоги міста Южне Одеської області. Хочу сьогодні розповісти про клінічний випадок, який був в моїй медичній практиці. До мене на прийом звернулася пацієнтка, яка народилась та проживає в місті Южному дві тисячі другого року народження зі скаргами на кашель з виділенням в'язкого слизово-гнійного мокротиння, задишку, обмеження прохідності та виділення з носа, чхання, підвищення температури тіла до тридцяти семи градусів за Цельсієм. Як відомо, пацієнтка хворіє з дитинства пневмоніями, стеаторея, постійний кашель. В чотири роки в обласній клінічній дитячій лікарні було встановлено діагноз муковісцидоз, змішана форма з панкреатичною недостатністю, важкий перебіг, легенева недостатність першого ступеня. Пацієнтка з інвалідністю з дитинства загострення відмічає один-два рази на рік, отримує базисну терапію у вигляді препаратів панкретин у формі міні-мікросфер, пульмозим, окістар, обов'язково ліквіджен та періодично отримує урсодезоксихолову кислоту та аквадекс. Періодич, коли проходить періодичне лікування в пульмонологічному стаціонарі обласної клінічної лікарні, було виявлено бактеріоносійство такими бактеріями, як псевдомона аерuginosa, а також стафілокок ауреус. Під час лікування на ка те органів грудної порожнини було виявлено в верхніх та середніх долях правої легені та верхній долі лівої легені множинні порожнини три двадцять шість міліметрів попереку, зумовлено кістозним розширенням дистальних відділів альвеол на фоні фіброзних змін легеневої тканини. В цих відділах відмічається деформація легенево-бронхіальних структур. В четвертому сегменті лівої легені відмічається перибронхіальна інфільтрація легеневої тканини. Під час спірометрії було виявлено змішаний тип дихальна недостатність першого ступеня. А загальний стан пацієнтки середнього ступеня тяжкості, задишка при помірних фізичних навантаженнях, температура тіла тридцять сім і чотири градуси за Цельсієм, артеріальний тиск сто десять на сімдесят міліметрів ртутного стовпчику. Відмічається зменшення при пульсоксиметрії дев'яносто три — дев'яносто чотири відсотки. Шкіра та видимі слизові бліді, чисті, пальці у вигляді барабанних паличок, нігті у вигляді часових скла. При риноскопії носові ходи вузькі, носові раковини набряклі, носова перетинка по середній лінії, виділення прозорі слизові. Слизова оболонка ротоглотки рожева, набряку немає, фолікули не збільшені, виділення відсутні. Аускультативно тони серця звучні, ритмічні, в легенях дихання жорстке, багато різнокаліберних сухих хрипів, язик чистий, без нальоту, живіт помірно здутий, безболісний, печінка по краю реберної дуги, еластична, безболісна, селезінка не пальпується, фізіологічне випорожнення та діурез не порушення, набряки відсутні.
При обстеженні загальноклінічних аналізів, загального аналізу крові, сечі, відхилень від норми майже не було. При електрокардіограмі реєструвався ритм синусовий, правильний, частота серцевих скорочень вісімдесят вісім ударів, вертикальне положення електричної осі серця, П Q вкорочений. При рентгенографії грудної клітки було визначено деформацію легеневого малюнка з фіброзними змінами легеневої тканини та щільні осередки, корні розширені, серце легеневе. Після огляду пацієнтку було госпіталізовано до пульмонологічного стаціонару обласної клінічної лікарні, де вона пройшла повністю своє обстеження. При госпіталізації спірометрія, функція зовнішнього дихання знижена по обструктивному типу легенева недостатність другого ступеня. Було встановлено діагноз муковісцидоз змішана форма з панкреатичною недостатністю, важкий перебіг, бронхоектатична хвороба з двобічним ураженням, бронхообструктивний синдром, легенева недостатність перша, друга стадія, хронічна колонізація псевдомона аеругіноза та стафілококус ауреус, хронічний риносинусит, перебіг, перебіг середнього ступеня тяжкості. План лікування. Дієтичне харчування з високим вмістом жирів та солі. Панкреатин в формі міні-мікросфер у кишково-розчинній оболонці з дозуванням двадцять п'ять тисяч одиниць по десять капсул на добу, розподілених на чотири прийоми їжі постійно. Інгаляції дорназа альфа пульмозим на добу постійно, інгаляції окістар, небулізація інгаляційними тобраміцином, обов'язково по одній ампулі два рази на добу, ліквіджен, коломіцин два мільйони міжнародних одиниць по одному флакону два рази на добу протягом двадцяти восьми днів, перерва двадцять вісім днів, повторні курси шість разів на рік. Зофірон, азитроміцин, ципрофлоксацин короткими курсами лікування, обов'язково кислота урсодезоксихолева сімсот п'ятдесят міліграмів на добу постійно, аквадекс по одній таблетці два рази на добу постійно, лужні мінеральні води по одній другій стакану два рази на день. Стан пацієнтки був з покращенням, кашель малопродуктивний, зменшилась кількість мокротиння, змінилися її реологічні властивості. Толерантність до фізичних навантажень знижена, але в динаміці виросла. В легенях дихання ослаблене, хрипи сухі поодинокі з двох сторін. При спірометрії, при виписі, функція зовнішнього дихання знижена по змішаному типу легенева недостатність першого ступеня. Клінічні прояви хроні... Так, питання для обговорення – це клінічні прояви хронічного риносинуситу при муковісцидозу, механізм розвитку хронічного риносинуситу при муковісцидозу та лікування, профілактика хронічного риносинуситу при муковісцидозу. Питання, які потрібно поговорити, це клінічні прояви хронічного риносинуситу при муковісцидозу, механізм розвитку хронічного риносинуситу при муковісцидозу, лікування та профілактика хронічного риносинуситу при муковісцидозу.
Дякую за увагу. Разом до перемоги!
Ну, насамперед я хочу подякувати Олені Петрівні за такий чудовий клінічний випадок із її особистої практики. І отут, шановні колеги, я хочу вам коротко нагадати, що муковісцидоз – це є генетично детерміноване захворювання, і суть патологічних змін при муковісцидозі полягає у тому, що порушується функція так званого хлорного каналу, порушується трансмембранний перенос хлору, відповідно міняються взаємовідносини між хлором і натрієм, обідняється слизова оболонка натрієм і, відповідно, загущується секрет. І е, це, це захворювання уражає е, залозисті органи насамперед, я маю на увазі залози і слизові оболонки. Тому виділяється окремо кишкова або так звана гастроентерологічна, є пульмонологічна, є змішана форма муковісцидозу. І от е, в контексті цього захворювання я нагадаю, що нещодавно е, в епосі двадцятого року була така м, представлена уже нова класифікація хронічного риносинуситу, е, пов'язана із верифікацією ендотипів. Так? І от е, хронічний риносинусит при муковісцидозі відноситься до категорії вторинного хронічного риносинуситу. Тут ви розумієте, чому вторинний, тому що є основне захворювання. І ендотип, який називається механічний. І ось оцей механічний ендотип, він пов'язаний з тим, що внаслідок порушеної реології секрету слизової оболонки дихальних шляхів порушується робота миготливого епітелію, і таким чином е, розвивається ось оцей хронічний запальний процес. І <laughs> після такого короткого екскурсу я би, скажімо, звернувся зараз спочатку до нашого дитячого отоларинголога Юрій Володимирович. Які особливості хронічного риносинуситу по-старому на фоні муковісцидозу, а по-новому, у якого є механічний ендотип вторинного риносинуситу?
Ну, мається на увазі у, дит- у дитячому віці, так?
Звісно.
Ну, дійсно, це така досить складна патологія, до якої залучаємося і отоларингологи, і е, пульмонологи. І саме вона полягає в тому, що досить велика кількість е, виділяється слизу за рахунок порушення роботи функції каналів кальцій-натрієвих, і потребують такі пацієнти, перш за все, якісної евакуації слизу, який здатний за допомогою і механічного такого видалення, а також і препаратів, які не збільшують при цьому кількість слизу. Це дуже важливо. Тобто в жодному разі не потрібно стимулювати видільну систему, яка і без того вже має гіперпродукцію. Тому підходи до лікування таких пацієнтів – це часті така санація носових ходів і при приєднанні вторинної бактеріальної, звичайно, флори, надання і антибактеріальної терапії.
Дякую, Юрію Володимировичу. От продовжуючи тему, скажімо, використання антибіотиків, Володимир Васильович, ми у цьому клінічному випадку побачили в результатах аналізу, що є така доволі активна колонізація слизової оболонки синьогнійною паличкою псевдомонаса аеругіноза і е, стафілококом. Е, ось такий стан – це е, рідкісна чи це закономірність у, у, у пацієнтів з таким захворюванням?
Ну, э, <clears throat> учитывая э, то, что нарушен мукоцилиарный клиренс, отек и реология секрета, э, вот такое обсеменение микроорганизмами, оно закономерно. И это э, э, потребує постійного э, застосування антибіотиків як місцево, так і в загальному плані.
Угу. Дякую. Е, шановні колеги, ми знаємо, Юрій Володимирович, чи правильно я говорю, що у пацієнтів із таким хронічним риносинуситом на фоні муковісцидозу доволі часто наявні поліпи носової порожнини.
Так, правильно ви говорите, і в дитячому віці також саме пацієнти, які мають вже такий хронічний процес, вони супроводжуються поліпозними змінами, які, власне, виявляються, але видалення поліпів, воно не приносить такого потенційного одужання пацієнта і потребує комплексної терапії, а не, не розглядається як тільки поліпотомія, яка от сприяє одужанню пацієнта.
Стойко.
Тільки комплексне лікування таких пацієнтів дає нагоду щодо поліпшення якості життя їх.
Угу. Ну і от, Володимир Васильович, наша колега запитує про особливості лікування хронічного риносинуситу. Ну і от стосовно можливостей наявних поліпів, чи навіть без них використання топічних стероїдів.
Обов'язково. <clears throat> використання. І э, полипотомия, безусловно, не приведет к выздоровлению, но коли ми маємо обструкцію тотальну <clears throat> носової порожнини і відсутність дихання носового, не зниження, а відсутність, то ми повинні прибігати к щадящему хірургічному лікуванню без, ну, по суті, полипотомии на фоне э, гормональной терапии, местных э, стероидов.
Угу. Дякую, Володимир Васильович.
Мазонекс.
<clears throat> І ось отут, шановні колеги, я би <clears throat> іще хотів <clears throat> додати стосовно лікування, особливостей лікування хронічного риносинуситу у пацієнтів з муковісцидозом, то що в основі цього захворювання лежить порушення трансмембранного переносу хлору. І тому особливо показаним е, у таких пацієнтів є використання препарату синупрет. Тривало, дуже тривало, фактично постійно. Е, бажана форма – це синупрет форте. Чому? Тому що із усіх відомих нам препаратів, які використовуються для лікування риносинуситу, тільки у синупрету є доведений вплив на активацію трансмембранного переносу хлора. Вони діють, синупрет, діючі речовини синупрету діють на хлорнатрієвий насос. І були проведені певні дослідження, в тому числі і у нас в Україні, по, е, на пацієнтах із муковісцидозом, то м, разом із застосуванням топічних стероїдів, іригаційної терапії, антибіотиків, які періодично використовуються як системно, так і е, топічно, так, е, патогенетично обґрунтованим є використання саме синупрету. Е, оскільки муколітики, е, перепрошую, е, препарати, які використовуються для лікування гастроентерологічних проявів, так, тобто це ферментні препарати, вони мало впливають на реологію секрету, і тому тут в даному випадку пацієнтам нам потрібно допомогти. Ну і е, таким чином ми відповіли на ті запитання, які є, були поставлені нашим колегою. І от на завершення кілька буквально слів в якості коментарів. Юрій Володимирович, будь ласка.
<clears throat> Ну, коментуючи дану ситуацію клінічну, я хотів би сказати, що таких пацієнтів потрібно виявляти, особливо коли вони вже мають підтверджений діагноз муковисцидозу, пам'ятати, що у них постійно потрібно проводити моніторинг по контролю носового дихання, контролем над секретом і цим пацієнтам призначати тривалу терапію стероїдними препаратами, перш за все, і за наявності вже повної назальної обструкції скеровувати до отоларинголога для саме проведення оперативних втручань.
Володимир Васильович.
Так, згоден <clears throat> з Юрієм Володимировичем. Не так багато пацієнтів в моїй практиці з мук-, з дорослих з муковісцидозом, но принципиально все у взрослых и детей одинаково.
Дуже дякую. І отут, шановні колеги, я дуже дякую Володимиру Васильовичу от за цей такий акцент, що серед дорослих дуже мало таких пацієнтів. І до останнього часу реально було так, тому що е, діагноз муковісцидозу був фактично смертельним вироком для дитини, і такі діти рідко доживали до е, дорослого віку. Але якраз на муковісцидозі е, я би хотів сказати, що демонструються успіхи медицини, оскільки ці пацієнти зараз починають отримувати радикальне таке ефективне лікування, і дуже багато дітей доживає до дорослого стану, як ми маємо дуже щасливу нагоду подивитися ось на цьому конкретному клінічному випадку. Тому я дуже дякую нашій колезі, яка показала доволі рідкісну патологію, але тим не менше ми повинні знати, що такі пацієнти накопичуються у нас в популяції в зв'язку з тим, що тривалість їхнього життя стає все довшою і довшою.